Ну і в цьому випадку, якщо <clears throat> все ж таки ключик G, тобто коли значить, співпадають значить, наш параметр за значенням мінус G, то ось compares буде дорівнювати нулю. І якщо compares дорівнює нулю, ми що ставимо, що у нас той ключик false стоїть, і запускаємо ось цю генерацію gen. Ось вона. Де тут вона є? Ось цю процедурку. Якщо <clears throat> ключик там буде дорівнювати мінус і, то так само у нас знайден ключик хоч якийсь, і він буде тепер false, вот этот флажок no values params, і запускається процедура info. Info, що вона робить, давайте подивимося. Ось вона. Вона просто методом writeln, значить, виводить ось той текст, значить, на англійській мові. Ну, я просто перевів його Google перекладачом. Ну, ось, сподіваюся, що воно, значить, відповідає своєму призначенню, що тут можна зрозуміти англомовним смисл ось цієї фрази. Ну і відповідно так само для української мови буде виконуватися info UA, так само для російської буде виводитися info.ru. От. Ну, а якщо у нас флажок все ж таки залишається true, тобто ключі є, але ж нічого не співпадає. Ви там вигадали якийсь ключ, там, допустимо, мінус Z поставили або ще щось таке, то у нас виведеться, значить, процедурка help, котра нам виводить ось ці значення, що у нас може бути. Тобто короткий такий інформативний списочок можливих дій, які у нас можуть бути ключики ось цьому. Тобто, <clears throat> фактично вся програмка, давайте я її повільніше прокручу, щоб потім можна було, значить, скористатися і відтворити її самостійно. Давайте з самого початку. Значить, code page UTF каже, що тут кодировка UTF буде нашого цього файлика. Ну і, до речі, якщо говорити, то кодировку файла можна змінити ось таким чином. Правою кнопкою миші просто отут в редакторі, значить, натискаєте і параметри файла. Параметри файла і обираєте кодировку. І в даному випадку, вон, бачите, птиця стоїть UTF-8. От. Ну і різні кодировки, вон CP1251 російська, CP1252 українська, ну і так далі.
От, ну і давайте прокручу. Тепер, значить, поїхали. Ну, от і весь фактично код. Невеличка програмка. От, єдине, що нас буде цікавити, ось вивід на російській і на українській мові. Значить, на російській проблем немає. Значить, UTF-8 to ANSI — це стандартна, значить, функція, яка в SysUtil знаходиться. От, і, як ви бачите, вона працює, тобто воно переводить UTF, бо ми пишемо наш код в кодировці UTF, як ви бачили. От, воно переведе його в ANSI, що у нас буде підходити до консолі, і воно перетворює, ну, добре, без проблем. З українською мовою проблема. Так, ну, от це можна теж видалити. Не використовується воно. І тут різні варіанти. Значить, були спроби перевести, значить, ну, ось такі методи set console CP, set console output CP, значить, встановити на 1251. А ось це от 65001, значить, це, значить, вихідна консоль у нас буде, вивід консолі не буде в UTF-8. І тут ми використовуємо UTF-8 to SYS. От, а це вже бібліотека ось ця от, LAS UTF-8, котра в свою чергу LasUtils. От вони разом працюють. Тобто я імпортував, ну, верніше, підключав LasUtils, ну там є і LasUTF-8. От, ну і, як ви бачите, не дуже воно допомогло, от, для виводу. Тим більше, ну, от, наприклад, якщо перевести його 1251, от подивимося, що буде. Я перекомпілюю його. От, ну і запущу його. От, VDN. Ну і. А, так, а ну-ка я зараз CHCP я подивлюсь, може, тут воно стоїть. А, 1251. От, а було у нас CHCP, значить, 866. Ось така от изначально воно було. Так от, в такому випадку От бачите, що, ну, не перетворює як потрібно всі ці речі. Так що його краще закоментувати і не використовувати. Тобто не виходить його програмно перевести в той самий. Ну, є тут були намагання перетворити його, створити свій write, котрий там перетворює, теж не допомагає. Тобто цю штуку теж можна видалити. От я її видалю. От в такому вигляді збережу. Так, що у нас з часом я перекомпілюю. І, значить, запустимо знову. Так. Так, ну да, воно все тепер літерку І не розуміє, але все інше виконує. Ну, тепер ще одна, значить, як використати, щоб не переходити в for постійно. Ну, можна поставити ось тут readline, і він буде чекати натискання якоїсь клавіші. Ну, це я вже показував. Ну, якщо я виконую так, він мені показує ось ці коди. Ну, це не просто так. Тут потрібно, щоб ось це зробити, щоб він получився, потрібно йому задати при запуску, щоб він вже запускався з ключиком ото IUA. <coughs> Як це зробити? Це можна зробити запуск, параметри запуска. І от тут параметри командної строки, от я от додав сюди ось такі, щоб він мені виводив відразу ось цей такий. Тобто так можна додавати в Lazarus, якщо ви використовуєте параметри, можна додавати певну командну строку, яка вас цікавить. Якщо його убрати, то воно ну, просто мількне ось так і нічого не буде. Ну, ось ці речі, котрі я і хотів вам розповісти, значить, з генерацією ось цього нашого GUID. От, і потім ми його будемо використовувати далі, значить, при створенні інтерфейсів. Ну, а на цьому все. На все добре.